Дивний і дивовижний – цими словами найпростіше описати фільми грецького режисера Йоргоса Лантімоса. Про його бідолашні створіння з Еммою Стоун у головній ролі взимку говорили всі. Історія становлення Белли Бакстер стала сенсацією і ковтком свіжого повітря серед шаблонних звичних кінокартин. Бідолашні створіння зібрали чотири Оскари, два золотих глобуси і п'ять премій Бафта, а в прокаті понад сто мільйонів доларів. І це для артхаусу дуже високий показник. Цілком природно, що до нової роботи Йоргоса Лантімоса, фільму «Види милосердя», прикута увага. Адже він вийшов в прокат ще у теплі кінотеатри після тріумфу бідолашних створінь і ще й з майже ідентичним акторським складом. Та чи спіткає нове творіння режисера аналогічний успіх? Все, що варто знати про види милосердя і сучасного генія Йоргоса Лантімоса, розповідаю у цьому відео. Отже, хто такий Йоргос Лантімос і чому його фільми у більшості випадків зривають овації? Напевне, тому, що пропонують глядачу нові емоції. Вони незручні, абсурдні, з гострим гумором, досліджують тему свободи і контролю в різних варіаціях. Вони занурюють глядача у інші виміри, створені режисером. На світову кіноарену Лантімос вийшов із фільмом «Ікло» у дві тисячі дев'ятому році. Бюджетна стрічка про подружжя, яке ніколи не випускало своїх дітей за паркан будинку, здобула нагороду у конкурсній програмі «Особливий погляд в Каннах» та номінацію на «Оскар» в категорії «Кращий фільм іноземною мовою». Саме тоді для грецького режисера, який переважно знімав кліпи і рекламні ролики на батьківщині, відкрились двері у велике кіно. У наступних роботах Лантімос знімає зірок першої величини, і усі його фільми або мають номінації, або перемагають на кінофестивалях класу А чи кінопреміях. Колін Фаррелл, Ніколь Кідман, Рейчел Вайс, Баррі Кіоган, Олівія Колман, Емма Стоун і Віллем Дефо грають у його фільмах. І неодноразово. Колін Фаррелл виконав головну роль у антиутопічному «Лобстері», де за сюжетом кожна людина має мати пару, а інакше її перетворять на тварину. А також зіграв у «Убивстві священного оленя», де сюжет зводиться до формули «око за око». Олівія Колман і Рейчел Вайс грали у «Лобстері» та у «Фаворитці». Та справжньою фавориткою Лантімоса стала Емма Стоун. Акторка з'явилась у трьох фільмах режисера «Фаворитка», «Бідолашні створіння», за роль в якому здобула Оскар, і в новому фільмі «Види милосердя», який розглянемо детальніше у цьому ролику. Також відомо, що у наступній стрічці Лантімоса «Богунія», головна жіноча роль, теж дісталась Еммі Стоун. Прем'єра запланована на наступний рік. Схоже, єдине, з чим не експериментує Лантімос, так це з кастом і на співпраці з сценаристами. Його постійний співавтор – грецький майстер слова і драматургії Ефтіміс Філіппу.
З ним Йоргос Лантімос вдихнув життя у химерні світи фільмів «Альпи», «Ікло», «Лобстер», за сценарій якого отримали номінацію на «Оскар», «Вбивство священного оленя» і, власне, «Види милосердя». Та до найуспішніших картин фестивальних хітів «Фаворитка» та «Бідолашні створіння» сценарії писав австралійський драматург Тоні Макнамара. І за обидві роботи був номінований на «Оскар». Ми підійшли до головної теми цього відео. Чи вдасться Лантімосу із новою глибоко авторською роботою «Види милосердя» перевершити успіх попередніх двох фільмів і довести, що він геніальний не тільки режисер, а й сценарист? «Види милосердя» – це фільм-антологія, що складається з трьох майже не пов'язаних між собою історій, але об'єднаних однією темою. Хронометраж відповідний – майже три години. Кістяк акторського ансамблю перекочував з «Бідолашних створінь». Головні ролі виконали Емма Стоун, Віллем Дефо, Маргарет Кволлі. До них приєднались Джесі Племонс та Хонг Чао. Актори грають у кожній історії нових персонажів. Світова прем'єра фільму відбулась в основній конкурсній програмі Каннського кінофестивалю. Джесі Племонс отримав приз як найкращий актор. Як я вже казала на початку відео, найпростіше описати фільми Лантімоса словами «дивний» та «дивовижний». У випадку з «Види милосердя» дивний потрапляє в яблучко, а от щодо дивовижний – не впевнена. Це вже справа смаку. Так, у «Видах милосердя» Йоргос Лантімос викрутив на максимум усю притаманну його творчості дивакуватість, ще глибше пірнув у алегоричні абсурдні сюжети і навантажив їх так, що глядач просто не в силі повноцінно розгадати задум творця. А можливо, це й не варто робити. «Види милосердя» – це свято абсурду у кришталевому виді, в якому немає і краплі доброти, але є культ і одержимість. Меседж кожної історії вдається осмислити поверхнево. Перша історія про залежність і межі свободи. Головний герой Роберт звик жити під впливом роботодавця-коханця Реймонда, який контролює кожну хвилину його життя, від вибору одягу до вибору дружини. Але за покору нагороджує підопічного матеріальними благами. Коли Роберт відмовляється виконувати небезпечне завдання, Реймонд розриває контракт і відправляє чоловіка у вільне плавання. Але здобувши свободу, той не знає, що з нею робити. Друга історія найскладніша, її сенс мені було важко пояснити навіть самій собі. Та й, напевно, не варто. Але вона теж про залежність від власних очікувань і звичного знайомого життя. Головний герой, поліцейський Деніел, страшенно страждає через зникнення дружини в експедиції. Коли надія на порятунок майже втрачена, трапляється диво і ліс рятують. Але Деніела це не тішить, він переконаний, з безлюдного острова повернулась не його дружина.
Бо поведінка Ліз змінилася. Він очікував одне, а в дійсності все відбувається інакше. Щоб довести чи не довести свою справжність, Ліз підкоряється безжальним шаленим вимогам чоловіка. І третя історія найдивакуватіша і водночас найзрозуміліша. І теж про залежність, чи швидше одержимість. Головна героїня Емілі є учасницею секти, заради якої покинула родину. Вона фанатично зациклена на пошуку дівчини, яка вміє воскрешати, і з усіх сил намагається догодити лідерам культу, подружжю Омі та Ака. Емілі віддана послідовниця, але краєм ока коситься в минуле життя, що призводить до її вигнання з секти. У відчайдушних спробах повернути прихильність духовних лідерів Емілі самостійно продовжує шукати обдаровану дівчину. Та чи принесе ця місія героїні полегшення? Це ви побачите в кінотеатрах. У «Видах милосердя» Лантімос зібрав колекцію усіх можливих гріхів людства у найзбоченіших формах і приправив все це чорним гумором. Фільм довгий, але завершається на підйомі і неочікувано. Лантімос у своєму стилі лишає глядача із піднятими бровами і незліченною кількістю питань. На які думки наштовхнув цей фільм мене? На банальні і прості. Що контроль заради блага шкідливий, що людина міцними мотузками прив'язана до своїх звичок, яких складно позбутись, що фанатики не здатні прозріти, що люди легко піддаються впливу, бо роботодавець Реймонд з першого сюжету – це і модні корпорації, які диктують, що одягати, і реклама брендів на кожному кроці, які кажуть, що їсти, пити, читати чи дивитись. Це стереотипи, з неволі яких важко вирватись, і соцмережі, які викривляють реальність до невпізнання. Види милосердя тяжіє до перших робіт режисера. Сірий невиразний антураж, музичне оформлення, якого мало, а коли з'являється, завдає дискомфорту. Мені дуже сподобались «Лобстер» і «Вбивство священного оленя». Хоч сюжети гіперболізовані і метафоричні, але вони зрозумілі. Там прослідковувались логіка в діях персонажів і головна думка. Бідолашні створіння можуть похизуватися ідеально витриманим балансом між притаманною Лантімосу дивакуватістю і доступністю оповіді, яку легкою рукою забезпечив сценарист Тоні Макнамара. У «Видах милосердя» Йоргос Лантімос не запропонував нічого нового. Але й не можна сказати, що цей фільм ні про що. Він просто не розрахований на аналіз дій персонажів чи осмислення сюжету. Прихильникам Лантімоса швидше за все фільм сподобається за загадковий настрій, дивакуватий гумор, поєднання непоєднуваного та акторський склад. Або навпаки, видасться занадто зарозумілим і недоступним. У будь-якому разі це кіно варте перегляду. Якщо ви вже дивились «Види милосердя», напишіть в коментарях, як враження і які думки викликала друга притча. Цікава ваша думка.
Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо ви вперше на каналі, підписуйтесь, тут буде ще багато цікавого про кіно. І побачимось на новому відео.